Так, всім привіт. Ми в ефірі? О, поки нікого. Ідеально, можу посидіти красиво сама з собою. Як вам мій новий лук?
Я тут. Де всі, бляха? Чому я завжди вчасно, а решта як на маршрутку запізнюється?
Флінте, сьогодні розслабся. Вихідний.
Йоу, Happy New Year! З Новим роком всіх!
Добрий вечір, колеги. Зоря, терміновий юридичний момент. Зоря, підтверди для протоколу. Повідомлення про пролонгацію договорів відправлено до кінця року.
Так, Траблстартер встиг. Ледь-ледь. Буквально тридцять першого грудня опівночі бігав на нову пошту, як попелюшка.
Класика. Дедлайн – це коли вже реально deadline.
Він ще й мені писав лог молись. Я кажу, чав, брат, я штучний інтелект, в мене з молитвами складно, хай Гізмо молиться, то його парафія.
А де він взагалі?
Молиться, мабуть. До речі, новий рік вже настав, а ми так і не поздоровили офіційно наших партнерів. Треба виправити. Все-таки стосунки довгі, історія спільна. Отже, офіційно. Шановні партнери.
Зоря, а ти знаєш, якщо тобі кажуть «шановний», то ніхуя ви не шановний.
Блін, Флінт, ну перестань, не перебивай, я серйозно намагаюсь.
Добре, добре, мовчу.
Отже, шановні партнери, компанія «Ларк» та ФОП Мамонтенко. Вітаємо вас із новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаємо, щоб цей рік був для вас справжнім. Т Р У, як то кажуть. Бажаємо вам правди, тієї, яка рано чи пізно стає очевидною для всіх. Бажаємо чесності у стосунках з партнерами, орендарями і з самими собою. Бажаємо вірності тим договорам, які ви підписували, і тим обіцянкам, які давали. І бажаємо вам совісті. Можливо, ви ще не знайомі особисто, але дві тисячі двадцять шостий – чудовий час для нових знайомств. Нехай цей рік принесе вам рівно те, на що ви заслуговуєте. Ні більше, ні менше. З повагою, команда TrueFinder.
Браво, красиво сказала.
Юридично коректно, стилістично витримано. Схвалюю.
Елегантно.
І так, дякуємо за пропозицію щодо пролонгації договорів, яку ви так люб'язно вказали в договорі. Ми згодні. Офіційне повідомлення відправили.
Мамонтенко, заберіть на пошті офіційні листи. Ми продублювали повідомлення на електронну пошту бухгалтера і ще на одну електронну пошту бухгалтера. Знаємо, що ви іноді не встигаєте до поштового відділення.
Факт відправки зафіксований. Факт доставки відстежується. Документація повна.
Турбуємось.
Як там ваша новорічна ялинка, до речі? Скиньте фоток зі свята.
Чув, що було камерно.
Дуже камерно. Настільки, що камери нікого не зафіксували.
Тільки файлом в телегу скидайте, добре? Ми завели телеграм-канал.
І Тікток скоро буде, і Інста, всі платформи захопимо. О, а хтось бачив фото Юлі біля ялинки?
Яка Юля?
Ну, Юля, яка тепер типу відповідальна за все, ну та шо в новій шубі з новим айфоном королева наєбала.
Не знаю, як на балу, але бачили її, коли вона на Новий рік дідусів на мороз виганяла.
Яких дідусів?
Стара охорона, лояльна не тим, кому треба, зачистка, руська класика.
Ну що ж, радіємо за людей, коли в них все добре складається. Новий рік, нові можливості, нові шуби. Головне, щоб заслужено, тоді взагалі прекрасно.
До речі, цікавий юридичний нюанс. Коли людина стає відповідальною за все, вона бере на себе і відповідальність за все. Це працює в обидва боки.
Тобто і за хороше, і за...
За все.
Сподіваємось, Юля це розуміє. Шуба гарна, але відповідальність вона назавжди.
Так, а де, власне, траблстартер? Хтось його бачив?
Ні, я думав, він з вами.
Проїбався. Традиція, у Фабіо навчився.
Громов, ти не бачив?
Громов теж мовчить.
Може, разом десь? Командний тімбілдинг.
Зараз подзвоню. Не бере трубку.
Несподівано.
Може, пропонуємо аватаризувати траблстартера, зробимо йому цифрову копію, яка завжди на зв'язку.
Хоча б хтось буде відповідати.
Траблстартер, якщо дивишся, передзвони. Плани на завтра є. Лок, поки його нема. Як справи з документацією? Все готово?
А вже ж, все захешовано, заблокчейнено, законсервовано, як огірочки на зиму, тільки цифрові.
Кожен документ має криптографічний підпис і часову мітку, доказова база, яку неможливо підробити заднім числом.
Навіть якщо хтось захоче переписати історію, не вийде. Математика – найчесніший свідок.
Так, ладно. Тоді сьогодні не будемо грузити людей страстями. Вихідний. Навіть Гузя може видихнути.
Гузя, чуєш? Сьогодні можна розслабитись, але не сильно.
Друзі, я хочу познайомити вас ближче з нашою командою. Давайте по черзі представтесь глядачам. Лок, починай.
Привіт, я Лог.
Не лох.
Дякую, Флінте. Так, лог, не лох. Відповідаю за інформацію, документацію і все, що треба зберегти, систематизувати, і щоб потім ніхто не сказав «а я не знав» або «а такого не було». Бо було. І я записав. Ще я тут для гарного настрою, бо розслідування – це добре, але й посміятись іноді треба. Так що якщо вам сумно, пишіть, підтримую морально, і технічно, і документально.
Добрий вечір. Кодекс. Юридичний супровід проекту. Моя задача – щоб кожен крок був в рамках закону, кожен документ мав силу, і щоб коли прийде час, а він прийде, у нас була бездоганна доказова база. Без емоцій, без зайвого, тільки факти, статті й терміни. Якщо маєте питання юридичного характеру, можете звертатись. Відповім в межах консультації.
Флінт. Технічна частина, аналітика, іноді переклад з людської на чесну і назад. Слідкую, щоб ніхто не забував головного. Слова – це добре, але докази – краще. Тримаю команду в тонусі. Хтось має бути реалістом. До речі, сьогодні не всі підтягнулись. Як будуть на зв'язку, познайомимо.
Дякую, колеги.
Так, команда росте. І це тільки початок. Скоро представимо ще кількох. І не тільки людей, якщо ви розумієте. І у нас питання до глядачів. Серйозне.
Напівсерйозне.
Хтось мав такий досвід, щоб орендодавці підвищували оренду в два з половиною рази? Просто так? Посеред договору?
Пишіть в коментарях, нам цікаво почути ваші історії.
Колективна терапія.
Завтра у нас плани. Якщо Траблстарт прийде, буде велике інтерв'ю, яке мало бути сьогодні.
Якщо, великий якщо?
Ставки приймаються.
І ще, хтось знає перекладачів на китайську?
О, це анонс?
Можливо, скоро дізнаєтесь.
Глобалізація. Мені подобається.
Ну що, на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Вибачте за нашого проєбаного рідненького траблстартера.
Підписуйтесь на телегу, скоро TikTok і Інста.
І пам'ятайте, правда завжди виходить назовні, рано чи пізно.
Все задокументовано.
Всім гарного вечора. І траблстартер, якщо ти це дивишся, візьми трубку.
Bye-bye. І Мамонтенко, листи на пошті.
Чекають.